18 години і до 8 години ранку. Я прошу всіх тернополян, всіх підприємців, власників магазинів, закладів громадського харчування віднестись з розумінням, оскільки всі події, які відбувалися, всі люди, які були учасниками подій, в більшості з них ці люди були в нетверезому стані. В зв'язку з тим, щоб зменшити ту напругу, яка сьогодні є в місті, таке рішення було прийнято. Наступне, я би хотів просити всіх, в першу чергу, шановних журналістів і також тернополян, не сіяти паніку серед людей, тому що дуже багато появляється різних чуток, неперевірених різної інформації, яка тільки будоражить людей, яка не має під собою жодного підґрунтя. Просив би вас перед публікаціями, перед будь-якою інформацією перевіряти ту інформацію, яку ви даєте, звертатися до міської ради, ми готові давати відповіді або коментарі про ті події, про які ви повідомляєте. Також, якщо є якась інформація, яка є надзвичайного характеру або потребує негайного реагування чи перевірки, ще раз нагадую, що діє цілодобова гаряча телефонна лінія, телефони 1580, міський телефон 40 20 02 і мобільний телефон 067 351 57 10. В місті працює система і схема організації громадського правопорядку, до якої задіяні і громадські активісти, і спортсмени, і депутати, і члени громадського формування охорони правопорядку. Я особисто з моїми заступниками також проводимо чергування, працюємо в постійному режимі від 4 до 5 години ранку, для того, щоб тримати ситуацію під контролем. На прохання, на звернення окремих установ організацій ми силами громадських активістів, силами працівників муніципальної поліції забезпечуємо додаткову охорону особливо важливих об'єктів. Це такі об'єкти, як з сьогоднішнього дня будуть стояти додаткові патрулі біля Національний банк, казначейство, ЗАГСи, Державна податкова служба, прокуратура, ОВІР.